Привіт! І в цьому відео я хочу розказати про таку тему, як вибір професії, вибір свого призначення. Ну, як сказати, призначення. Призначення не шукають, по суті, так? Воно вже всередині нас. Але ми завжди ігноруємо його. Тобто, от те, що ми завжди відрікаємось від цього, скоріш за все, і є наше призначення. Ми завжди думаємо, що це не для нас, ми недостатньо маємо таланту, недостатньо знань і так далі. Ми шукаємо наскільки багато відмазок, що за декілька років, коли ми так думаємо, ми просто уже не можемо думати інакше. Ми думаємо саме так, як нам колись казали в школі, як нам казали батьки і так далі. Тобто ми забуваємо, хто ми. А те, ким ми мали стати, давало нам знаки ще зовсім, коли ми були зовсім маленькими, коли ми гралися на подвір'ї, дивились мультики і так далі. І ось в цьому відео я хочу дати невеличке таку, невеличку таку вправу в вигляді одного питання, яке ви собі задасте. Ну, краще, звісно, записати. Значить, питання звучить так. Що б ви робили, якби все було можливо? Тобто, взагалі убрати всі, всі перешкоди, а, от все можливо. І друге питання – це що б ви робили, як, якби у вас не було потреби в гроші? Тобто все, що ви хочете, там, машина, квартира, це все було б закрито. І от вам взагалі не треба паритись про гроші, і що б ви тоді робили? Оце навіть вийшло так два питання, які ви маєте собі задати. Ще раз повторю. Перше питання, що б ви робили, якби все було можливо? Ніяких перешкод, от прямо все можливо. Вам не треба там вчитися довго і так далі, вам нічого не треба просто. Просто ви все можете. І друге питання, що б ви робили, якби у вас було достатньо грошей на всі ваші потреби?